Дорогі друзі, земляки, шановні українці, сердечно вітаю вас з новорічними та різдвяними святами. Ми разом прожили з вами дуже непростий рік. Рік страждань, рік боротьби і рік очікувань та сподівань. Однак ми не втратили саме головне – людяність, толерантність, підтримку один одного і віри в наше краще майбутнє. Який би день не був, будні чи свято, ми маємо пам'ятати, що, проживаючи його, ми завдячуємо нашим славним захисникам, військовослужбовцям Збройних сил України, сил територіальної оборони, всім, хто воює на фронті і працює в тилу, нашій спільній синергії всього українського народу. А це означає, що буде перемога і буде мир і спокій на нашій українській землі. Я хочу побажати вам, дорогі земляки, міцного здоров'я, невичерпної життєвої енергії, віри в перемогу. Нехай благодатна зірка осяє кожну українську родину. Нехай всі вишні сили допомагають кожному з вас, і нехай вони допоможуть зберегти нашу Україну. Разом до перемоги! Слава Україні!